Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. Ми перейшли з вами вже до е, механічних хвиль. До цього у нас були тільки коливання, а зараз ми розв'яжемо дві задачі на механічні хвилі. І перша задача у нас м, тринадцять дванадцять, яка швидкість морських хвиль, якщо вони піднімають плавучий буй кожні півтори секунди, а відстань між гребнями сусідніх хвиль дорівнює шість метрів. Ну, задача зовсім дитяча, тому що нам е, дан час, який буде безпосередньо е, періодом, тому, тому що це підйом е, буя, а це і є якраз період е, подовження хвилі. А відстань між гребнями — це і є довжина хвилі. Ну, якось тут можна, можливо, розв'язувати дуже просто, і ми можемо відразу записати зручне для нас позначення, і тоді швидкість морських хвиль буде розраховуватися просто з одної формули. Але мені хотілося хоч щось написати на слайді, тому я перевірила окремо одиниці і обчислила, але я розумію, що хтось з вас економив місце на е, вашій роботі і на бумагі, і тому ви, мабуть, відразу сюди підставили числа з одиницями і відразу порахували, знайшли чотири метри за секунду. Це теж правильно і це добре, якщо ви так зробили, ну, молодці. Але мені, ну, як-то зовсім в одну строчку розв'язувати задачу неприлично. Добре. Наступна задача. Ми, мабуть, схожі задачі розбирали з вами в дев'ятому класі, але давайте пере... вспомнимо, як ми це робили. Якщо що, я сподіваюся, що, мабуть, ми на уроки вже встигли це, таку задачу розібрати, але якщо ні, то зараз я нагадаю, як ми це робили в дев'ятому класі. тринадцять тридцять п'ять. У, у який бік рухається показана на рисунку хвиля? І ось тут нам показана хвиля і показана точка А, яка, швидкість якої направлена вертикально донизу і дорівнює В А. І нам потрібно знайти, куди рухається хвиля. Або вона рухається праворуч, або вона рухається ліворуч. Але ми розуміємо, що у нас коливання кожної точки, воно происходит строго перпендикулярно напрямку поширення цієї хвилі. Тому як ми розв'язували такі задачі? Ми рисували через дуже маленький інтервал часу дельта Т, ми рисували наступне положення фронта волны. Либо це буде ось так, либо це буде ось так. Давайте я покажу, як це буде на рисунку виглядати. Ну, ось ми рисуємо фронт волны. Або волна ось так уже від, е, розпространилась, подовжилась, або вона ось так подовжилась. Тобто в цьому випадку вона рухається праворуч, а в цьому випадку вона рухається ліворуч. І ми дивимось, якщо вона з точка А може рухатися тільки по вертикалі, то ось в цьому випадку точка А якраз може перейти до ось цього положення. І така ситуація можлива. А якщо у нас хвиля подовжується ліворуч, то в цьому випадку точка А должна рухатися вниз, а у нас навпаки Згідно нашому рисунку, це должна рухатися е, догори. Але це неправильно, тому цей випадок неможливий, а цей можливий. Тобто ми вже бачимо і можемо відповідати на е, питання. Але бажано, щоб ми, крім того, щоб робили е, рисунок ілюструючий, ще трохи пояснювали, що ми будемо рисувати положення хвилі через деякий невеликий проміжок, і подивимось, який із, яка із ситуацій можлива, і саме так і буде рухатися хвиля. Але якщо ви відразу розумієте, як це буде правильно, то і з першого випадку у вас все з'ясується, то можете в наступний випадок, наступний випадок вже не рисувати, але для того, щоб показати, як це робиться, я вам нарисувала оба варіанти. Ну, так, мабуть, більш наглядно. Ну, все, сьогодні у нас все. Давайте будемо відпочивати.